З'явилася інформація про те, що будуть підвищуватися ціни на проїзд у місті. Е, Будь ласка, скажіть, чим це обґрунтовано? Чи враховані, крім інтересів перевізників, ще і можливості пасажирів? І яка це буде вартість приблизно або точно планується?
Процедура підняття тарифу – це регуляторний акт. Значить, він буде проходити е, питання обговорення круглих столів, тобто будуть надані пропозиції, обрахунки е, перевізників, які в них затрати. Ці розрахунки їхні будуть перевірені управлінням економіки, управлінням транспорту Білоцерківської міської ради. Буде круглий стіл, за результатами якого буде сформовано е, обґрунтований тариф для нашої громади. Ну, хочу сказати, що в Білій Церкві сьогодні найнижчі тарифи по всій Україні. І е, спілкуючись з перевізниками, розуміємо, що він вже економічно не обґрунтований, тому що він закладався при одній вартості- вартості пального, зараз вартість пального збільшується на осінь. Ми знаєте, що знову піднімається акциз на пальне, він також буде збільшитися. З метою того, щоб ми не зупинили взагалі е, використання автотранспорту на території громади, тому було прийнято таке відповідне рішення, врахувавши думку перевізників.
Яку, яку ціну вони просять?
Дивіться, ну зараз за ціну важко сказати, це, я ж кажу, за три місяці ціна може з- змінитися. Це, дивіться, є розрахунки, ми будемо говорити, говорили в розмові з перевізниками, говорили, що ціна, можливо, буде там п'ятнадцять гривень. Але знову це розрахунки, круглі столи мають дотримати цю процедуру.